Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко. Дітки там гуляють, тебе виглядають. Привіт, друже! Всі підійшли до віконечка і заглянули. Давайте привітаємося з сонечком. Привіт, сонечко! Попривітались? Друже, подивись, сонечко сумне. Давай ми його розвеселимо і пограємо в гру з ним. Готовий? Давай будемо гратись. Сонечко прокинулось, до лобика доторкнулось, промінчиками провело і погладило. І ще раз. Сонечко прокинулось, до щічок доторкнулось, промінчиками провело і погладило. Сонечко личко зігріло, потепліло, потепліло, наші ручки протягнулись, губки посміхнулись. Подивіться, як засміялося наше сонечко. Давайте ми про нього порозмовляємо. Скажіть, де живе сонечко, де його хатинка? Правильно, на небі. А якого воно кольору? Правильно, жовтого, можна сказати, ще золотого. Як світить нам сонечко? Правильно, весело, яскраво. А який настрій у нас від сонечка викликає? Тоже веселий, радісний. Дітки, подумайте, а чи приємно гратися в сонячну погоду діткам? Так. А як ви думаєте, чи приємно котику грітися на сонечку? Правильно, так. А що буде, якщо ми довго будемо знаходитись під сонцем? Що може трапитись? Правильно, можна обпектися. Любий друже, а зараз ми з тобою пограємося в гру «Кому потрібне сонечко?». Як ви думаєте, квітам потрібне сонечко? Так, щоб вони гарно квітли, буяли, радували наше око. Любий друже, а думай, треба сонечко травичці? Так, вона буде зеленішою. А деревам треба? Так, вони будуть красиво рости. А тваринкам треба? Ну, звичайно, треба. Ось бачите, як вони граються на сонечки. Ну, ми з тобою справились з завданням. На сьогодні все. До побачення, любий.